Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків». Мене звати Нара.
А мене звати Артем, і ми повертаємось в новому сезоні нашого подкасту. І ми вирішили присвятити перший наш випуск одній дуже цікавій та атмосферній романтичній комедії, яка чудово зайде кожному з вас. І це фільм «Як Гаррі зустрів Саллі» режисера та продюсера Роба Райнера, сценаристки Нори Ефрон з неперевершеними Біллі Крісталом та Мег Райан у головних ролях.
Men and women can't be friends because no man can be friends with a woman that he finds attractive. He always wants to have sex with her.
So you're saying that a man can be friends with a woman he finds unattractive?
No, you pretty much want to nail him too.
Цей фільм вийшов на екрани кінотеатрів у далекому 1989 році, і він став справжнім хітом як у Сполучених Штатах, так і по всьому світу, бо зумів зібрати шалені 93 мільйони доларів при кошторисі всього в 16. Але ми вирішили обрати цей фільм не через його заслуги та культовість, а більше через те, що це чудовий фільм для того, щоб закутатись в пледик, зробити собі запашну каву чи чай, укутатись та дивитись холодним осіннім вечором. Таке в мене було відчуття, коли я сідав дивитись цей фільм. Але от знаєш, Нара, я хочу все ж таки трошки розкритикувати наше рішення, тому що насправді мені здається, що цей фільм, він все ж таки більше різдвяний, він сповнений надії, він сповнений гарних теплих моментів, пов'язаних в першу чергу з зимою. Він закінчується на такій максимально позитивній ноті, хеппі-ендом, і тому для мене це все ж таки більше різдвяний фільм, аніж чисто осінній.
Ти в нашому подкасті нас критикуєш, я правильно розумію, так? Я вважаю 50 на 50. Мені здається, його прикольно, як дивитися, як і восени, так і перед Новим роком. Тому, як бажаєте, хочете, відкладіть. Ну, там дуже гарний Нью-Йорк осінній. Такий затишний, такий жовтий, з усіма цими светрами. Ну, не знаю, мені здається, в принципі, можна вже починати різдвяні фільми вже дивитися. Тому це прям комбо.
Ладно, перед тим, як ми продовжимо, я все ж таки швиденько перевзуюсь, і дійсно, я хочу сказати, що як тільки ти ось згадала ці моменти, пов'язані з осіннім Нью-Йорком, з їхніми светрами, з їхнім дозвіллям, осінніми вулицями цього прекрасного міста, я теж одразу згадав все це. І І я зрозумів, що я більше на цьому фокусувався. І тому я думаю, що якщо глядачі будуть дивитися цей фільм восени, то вони просто і будуть більше реагувати, і їм більше буде до вподоби себе осінні моменти. А якщо будуть дивитись взимку, то відповідно вже зимні. А продовжуючи, я би хотів сказати, що перше, що я написав Нарі після того, як подивився цей фільм, це те, наскільки же ахіренний і харизматичний Білл Крістал. Як на мене, в принципі, персонажі в цьому фільмі – це дуже важливий компонент, який створює цю неперевершену атмосферу, доповнює осінні пейзажі і їхня взаємодія, їхні особливо початкові сцени, де нам їх представляють, вони просто полонили моє серце, і я зрозумів, що мені буде дуже цікаво це дивитись, тому що так чи інакше вони будуть рухатись далі по сюжету і стикатись один з одним, але при цьому вони абсолютно різні, вони абсолютно різні світогляди. В якийсь момент мене це бісило, в якийсь момент я це любив, але я не можу не погодитись сам з собою в тому, що я дивився цей фільм в першу чергу через неперевершені акторські перформанси, і тому я хочу тебе запитати, чи сподобались тобі акторські роботи тут, чи, можливо, ти знайшла для себе щось інше в цьому фільмі, що тобі дуже-дуже сподобалось?
Я би трохи не так подивилась на це. Я би це назвала як дуже хороший сценарій, підкреслений хорошою грою Біллі Крістал. Тому що, ну, взагалі, як я хочу сказати трохи про сам продакшн, звідки ідея така. Ця ідея прийшла режисеру Робу Рейнеру. Він прийшов до Нори Ефрон пічити цей фільм і сказав, типу, у мене є така ідея. А вона дуже талановита сценаристка. І що сталося потім? Вони, тобто сам Роб був тоді або розлучений, якщо не помиляюсь, або просто після якогось розлучення там. Він ділився своїм досвідом з Норою, і Нора, в свою чергу, ділилась досвідом з ним. Тобто вони саме втілили в Гаррі і Саллі самих себе на той час, на той період свого життя, особливо Роб, режисер. І, власне, це на трошки перескочу. Є дві сцени там, особливо, або навіть не сцени, а важливі такі характеристики у Саллі від сценаристки. Те, що коли Саллі все окремо замовляє, це, власне, так робила сама сценаристка, ця Нора Ефрон. І про те, що...
Давай уточнимо, що там, типу, моменти такі були, що однією з таких дуже яскравих рис Саллі було те, що вона дуже дотошно розповідала офіціантам, що саме вона хоче, в якому саме вигляді, скільки, які там мають бути пропорції, якщо це якийсь коктейль, якої прожарки має бути, там, я не знаю, овочі, каші чи м'ясо. І це дуже бентежило Гаррі, і це прям дуже класно дійсно виражено у декількох сценах фільму. Продовжуй.
Так, і, власне, я не знаю, я не думаю, що це спойлер, бо фільму вже 34 роки, я думаю, люди і так, скоріш за все, його або бачили частково, або повністю. Коротше, сцена в ресторані, там, де Саллі каже, що жінки імітують оргазм, а Гаррі не вірить, це реально була така розмова у сценаристки з режисером, коли він теж їй не вірив. А саме Мег Райан запропонувала це прямо таки показати і у публічному місці. І жіночка, яка після її дуже яскравого <laughs> фальшивого оргазму просить у офіціанта така: дайте мені те, що і вона їсть. Це насправді мама режисера, і він каже, ця цитата стала майже на рівень, як наче цитата, як з Касабланки, настільки популярна стала вона. Хоча саму цю цитату придумав Біллі Крістал, який виконує роль Гаррі. Ось так. Ну, коротше, про сюжет, <laughs> про сценарій і про сцени. Я все-таки вважаю, що тут на першому місці стоїть саме сценарій. Так, актори круті, дуже крутий кастинг, але все ж таки це відчувається, ну, ця щирість, з якою вони ділились один одному з досвідом, просто як реально як друзі, і вони це перенесли на екран. І саме режисер каже, що нам це було кайфово знімати. Ми не думали, що це вийде. Ну, знаєш, як завжди це кажуть, ми ні на що не розраховували, бла-бла-бла. От, і він каже, типу, нам просто було кайфово це знімати. Ось ці всі сцени, що ми обговорювали, жінки ділились там щось про себе, чоловіки про себе, і дуже часто це було щось реально шок. Тому, блін, ну сцена в машині, я її обожнюю просто, наскільки вони спочатку ненавидять один одного, не подобаються один одному, бо вони такі різні. Як він плює на скло, ну просто обожнюю, як вона на це дивиться. Ну хіба не кайф?
Ні, да, погоджуюсь, якраз на оцій, знаєш, контроверсивності Гаррі та Саллі дуже класно побудована перша сцена, точніше, одна з перших сцен їхнього знайомства, і вона дійсно дуже класно працює, тому що у них абсолютно різні світогляди, і це дуже класно підкреслено різними прийомами, в тому числі фізичними, а не тільки вербальними, що мені особисто дуже сподобалось. Ну і знаєш, ти оце розповіла, я цього не знав, і я одразу згадую, мені одразу приходить думка, що це була, знаєш, така дуже класна рефлексія, психотерапія для панів Нори Ефрон та Роба Райнера за 16 мільйонів доларів, да, і на якій вони ще...
100%. 14.
Ну добре, Вікіпедія.
Вибачте, в Вікіпедії неправильно написано.
Ой, так, у тебе дані набагато більш точніші, тому що ти спілкуєшся, да, з Норою Ефрон, я пам'ятаю це.
Душнілка.
Разом з тим. І знаєш, що мені це нагадало, такий невеличкий офтопчик, що вони в якійсь мірі, Нора Ефрон та Роб Райнер, це такі Ноа Баумбах та Грета Гервіг 90-х і 80-х, тому що ти так сказала, і знаєш, я зловив дуже багато паралелей між тим, як рефлексували Ноа Баумбах і Грета Гервіг у своєму нещодавньому фільмі «Подружня історія» з Адамом Драйвером і Скарлетт Йоханссон в головних ролях. І це прям дуже прикольно, що насправді дійсно, як би там не було, але найщиріші, найтепліші та найцікавіші історії, вони завжди особисті. Саме завдяки цьому, мабуть, мені настільки сподобався акторський склад, і мені настільки сподобалось, в принципі, все, що відбувається в цьому фільмі. І знаєш, завершуючи обговорення перших сцен, не можна не звернути увагу на те, що вони обговорюють, бляха, Касабланку. І дійсно дуже цікавий момент, тому що вони обговорюють Касабланку саме з точки зору рішення Ріка, головного героя Касабланки у виконанні Гамфрі Богарта, відпустити Ельзу Інгрід Бергман. І тут дуже класно розходиться у них знову ж таки світоглядні якісь штуки. І я тоді для себе от чітко сформував таку думку, що Гаррі, він такий романтичний, але разом з тим максимально прямолінійний, а Саллі, вона така, знаєш, більш раціональна, більш, ну, умовно кажучи, Гаррі – це про серце, а Саллі – це про розум. Ти згодна з такою думкою?
На початку так. На початку, там, в експозиції так, вони такі і дуже прям нам хочуть підкреслити, наскільки вони різні. Але, ну, типу, у другому акті вони змінюються, там їхні відносини змінюються, і вони там якийсь час пройшов, там декілька років. Тобто ми бачимо, як вони дорослішають, і наскільки це прикольно, і наскільки вони круто це відігрують і показують.
Так, це дуже класно, я якраз хотів до цього перейти, тому що не знаю, як тебе, а ось мене все ж таки більше не надихнуло, не сподобалось це з точки зору сюжету. Мене це налякало в тому плані, що я побачив таку лінію, що вони, і особливо це було помітно на герої Саллі, що він став, знаєш, таким більш закритим, тобто він зберіг собі оцю іскру, яка була в ньому з самого початку, але на початку він був таким, знаєш, максимально дерзким, максимально відкритим. Скажімо, коли вони зустрілися перший раз через 5 років, і у них вже був певний багаж, то вони, ну, знаєш, трошки вже охололи, Ця їхня іскра, яка була видна на перших сценах, вона вже менш кидалася в очі. І потім, коли ми знову бачимо зустріч цих персонажів вже в основний етап, коли вони вже стали саме друзями, то ми бачимо, як цей багаж у кожного з них зростає, і наскільки, і ось не знаю, як ти, я от прям, знаєш, відчув це на собі. Я відчув, що у цих героїв є дуже неприємний, дуже болісний, травмуючий багаж, який в певній мірі обмежує їхні дії, обмежує їхні почуття, обмежує те, що вони можуть сказати. І навіть Саллі, який, ой, точніше, навіть Гаррі, який по всьому фільму був максимально відкритим, все одно він стає таким більш чорствим, він стає більш закритим. І ось це саме та штука, яка мене дуже налякала.
Це називається дорослішання.
<gasps> Не кажи мені таке, будь ласка.
Так. Ти сидиш? Добре, що ти сидиш.
Це правда. Було б складно. Але от знаєш, підводячи підсумок під саме історії персонажів, і перед тим, як ми перейдемо до більш таких душнільських філософських питань, я б хотів, типу, підвести підсумок. Тепер я не дуже розумію, наскільки він взагалі логічний, тому що я хотів сказати, що, як на мене, ці персонажі видались грубими, дратівливими, тому що, як на мене, вони були доволі близькими до стереотипічних. Він такий альфа-самець, який завжди йде на пролом, він хижак, він ніколи не приховує те, що він відчуває і те, що він хоче, він домагається свого, а вона така, незважаючи на те, що раціональна, дуже емоційна, її підкуповує його таке ставлення трошки зневажливе, будемо відверті, і вона постійно йому каже, що вона його ненавидить, вона після розставання з важливою для неї людиною не шукає якихось нових, якщо не пригод, то нових відносин, в той час, як він стереотипічно змінює одну жінку за іншою. І от навіть незважаючи на те, що ти мені сказала, що дійсно це прям було списано з режисерів і сценаристки, от все одно я, на жаль, бачу в цьому стереотипічність, і вона мене в певні моменти прям, прям дратувала. У тебе такого не було?
Ні, у мене такого не було. Тому що от я навпаки бачила дуже нестереотипічних персонажів, з урахуванням того, що я подивилась його, може, років 2 назад, я все одно бачила, Біллі Крістал не далекий від стандарту чоловічої краси, такий якийсь маленький, лисуватий трохи. Я не бачила в цьому, бо для мене стереотипічно це якийсь красень, типу Генрі Кевіл, щось таке.
Мег Райан, так, вона симпатична, але теж вони такі дуркуваті. От, наприклад, як вони там в караоке співають, як вони себе ведуть. Ну, вони ж такі, вони дуркують. Тому чому для мене ця стрічка витримала час? Тому що, навпаки, за свою нестереотипічність, можливо, тебе відштовхнуло деякі прийоми для ромкомів, ну, типу, фінал.
Так, в тому числі.
Я просто знаю, що фінал, spoiler alert, вони у фіналі залишаються разом. Але
Але це не просто залишаються разом, дійсно. Ну, типу, він просто біжить до неї через все місто, і він їй каже декілька фраз, вона каже, що вона його ненавидить, а при цьому відчуває те, що кохає його, і вони просто забувають.
вона каже, що вона не може його ненавидіти. Вона в фінальній сцені вона каже, він їй каже такі слова, що він любить за її, за все її такі ці дуркуваті речі, а вона каже, що вона не може його ненавидіти.
Ну да, це ж теж абсолютно стереотипічна штука, коли, типу, я тебе люблю, незважаючи на все, на те, що ти така мразь, ти такий токсичний, але ти мені все одно настільки, ну настільки, що я просто не можу з тебе.
Дивись,
Ну, це нездорово.
він не токсичний і він не мразь. Ну, він насправді, коротше, в драфті вони не повинні в сценарії, не повинні були залишатися разом. Але режисер під час зйомок зустрів свою дружину майбутню, закохався, і це вплинуло на нього, і він все-таки, я так розумію, на крилах кохання вирішив залишити їх разом. Хоча вони не повинні були. Це було і більш логічно, і вони не хотіли їх залишати разом. Але все одно вони зробили прикольний фінал, і я не бачу нічого такого прям поганого. Ну, так, він там біжить, ну так, блін, ну людина, ну буває таке в житті. Людина там якийсь момент поворотний, людина протягом якогось часу зрозуміла, що вона хоче зі своїм бути другом чи подругою. Це нормально, так буває.
О, до речі, давай переходити до найцікавішого питання, яке піднімається в цьому фільмі, і, як на мене, на яке, враховуючи те, що ти, до речі, тільки що сказала, режисери не дають одностайної відповіді. Нагадаю нашим глядачам, що зав'язка, скажімо, цього фільму полягає в тому, що коли Саллі та Гаррі приїздять до Нью-Йорка, вони мають абсолютно різні погляди на те, чи можлива дружба між чоловіком і жінкою. Гаррі вважає, що ні, тому що між ними завжди буде стояти секс, якщо вони так чи інакше один одного приваблюють. А Саллі вважає, що це цілком можливо, і на цьому вони якби розходяться, потім декілька разів зустрічаються по ходу життя, тому що і він, і вона все своє життя прожили в Нью-Йорку.
І в якийсь момент, коли їм вже за 30, вони зустрічаються, проводять трохи часу разом і стають прям справжніми-справжніми друзями. Вони діляться один з одним всім, вони разом ходять на всілякі виставки, вечірки і так далі і тому подібне. Вони стають прям справжніми друзями, чоловік і жінка. Але в фіналі відбувається дещо незвичайне. Саллі кидає її хлопець, з яким вона планувала заручитись, і вона просить Гаррі приїхати до неї, щоб її підтримати. І виходить так, що між ними трапляється секс. І після цього всі їхні відносини йдуть шкереберть аж до самого фіналу, який, як ми вже сказали, полягає в тому, що він каже: я її кохаю, вона каже: так, я тебе теж кохаю, і траля-ля, дружби трошки не вийшло, і вони в результаті стають щасливою або не дуже парою. У мене до тебе питання. Чи існує дружба між чоловіком і жінкою? Загалом.
Є.
От я теж з цим згоден, тому що, як на мене, режисери тут трошки...
Дивись.
Блядь, та що таке? Як на мене, режисери тут трошки хитрують, тому що там є, знаєш, як мілким шрифтом така приписка. Чоловік і жінка не можуть бути друзями, бо між ними секс, якщо вони один одному хоч трошки привабливі зовнішньо. От. І мені здається, що на це питання дійсно режисери відповіли одностайно. Між такими чоловіком і жінкою дружби бути не може. А загалом, я теж погоджуюсь, що вона цілком може бути.
Є тут певний проміжок. Вони можуть приваблювати один одного, але від цього до сексу там великий крок. Ну, тобто, не дивлячись на те, що вони і можуть хотіти, але щоб зберегти дружбу, вони цього не роблять.
От знаєш, мені здається, тут також, знаєш, розвиток ось цієї думки, що найкраща пара, найкращі сімейні відносини, вони, типу, виходять після того, як люди дійсно дізналися один про одного все, що тільки могли.
Розумієш?
Іншими словами, після того, як вони стали друзями. І от, як на мене, це наче й так, а з іншого боку було безліч різних кадрів з, знаєш, такими неоднозначними поглядами Гаррі та Саллі один на одного, такими навіть сповненими ревності, які казали нам, особисто мені казали, що вони вже доволі давно один одного кохають, але через певні обставини вони не могли бути разом, вони не могли один одному в цьому зізнатися, чи ще щось. Тобі так не здалось?
Так і було. Ну, то там, дивись, сцена на вечірці, Новий рік, до фіналу. Вони там прям реально розуміють якийсь момент, і нам режисер, оператор це дуже класно показують. Вони танцюють і розуміють, що в них є відчуття один до одного. І вони це усвідомили це. І Гаррі потім, коли вони ще там на етапі дружби, коли він там їй розказував про те, що там в нього є жінки, але він до них там чого не відчуває, просто секс і все. На фоні цих розповідей, і потім, коли вже в них стався секс, вона відчувала те, наче він так само і до неї віднісся.
Так і я це відчував. У мене не було з ним сексу, але я відчував абсолютно те ж саме. Хіба ти ні?
Але насправді він тоді зрозумів, що реально її кохає, але вони зустрілись один одному, ну, скоріш за все, злякались, ну, на мою думку, визнали один одному, типу, сказали, що це була помилка, і наче як повірили самі в це, але, ну, тим не менш, залишились в них ось ці такі відчуття один до одного, все ж таки, ну, кохання, не знаю, як це можна назвати. І вона це усвідомила, і вона подумала, що це просто вона для нього чергова була жінка, хоча це було не так. Ну і, власне, тому він відчував свою провину, дзвонив їй, шукав зустріч з нею і прибіг до неї. Хоча, ну, насправді, я думаю, що для нього це не було просто, як то кажуть, one night stand.
Да, я теж так вважаю. І знаєш, коли ми спілкуємось, коли ми розмовляємо про ось цей їхній період, їхньої дружби, то я в ньому бачив безліч таких дуже атмосферних, дуже теплих, от дійсно по-справжньому осінніх моментів, коли вони разом ходять на виставки по магазинах. Ось ця сцена, де вони разом співають в якомусь магазині якогось раритетного барахла, та сцена, де вони стоять на фоні панорамних вікон в цих чудових светрах. І, ну, ти просто забуваєш про те, що вони насправді друзі, тому що це виконано настільки в ось цих романтичних тонах, це настільки тобі знайомо, ти настільки поринаєш у якісь свої власні спогади і ситуації, що на якийсь момент ти навіть відмітаєш сюжет. І тому ось тут, мені здається, це абсолютно заслуга режисера, тому що атмосфера, яка побудована в цьому фільмі, вона просто чаруюча і дійсно, якби ще трошки снігом припорошило, було б взагалі зашибісь, але мені було прям ідеально лежати, дивитись в повній темряві цей фільм з чаєм та під пледиком, тому що він прям від і до сповнений ось цих неперевершених, теплих, по-справжньому щирих вайбів.
Так, 100% погоджуюсь. А особливо зараз, мені здається, в такі буремні часи <laughs> і на тлі всіх цих подій, які нас оточують, дуже важливо подбати про себе і оточити себе чимось таким м'яким, приємним, там, не знаю, плед, свічка, чай, якийсь такий фільм з таким приємним післясмаком, таким якимось таким теплим. От, наприклад, як цей. Тобто ми не просто так взяли саме це кіно.
Погоджуюсь. Може, ми можемо ще щось порекомендувати нашим слухачам? Схожі якісь фільми, тому що Гаррі зустрів Саллі — це, мабуть, топ-1 фільм серед різних рейтингів всесвітніх видань в графі «Найкращі фільми для перегляду буремної, темної, холодної осені». Які в тебе ще є пропозиції?
Я думаю, усі, а може, ну, може не усі, як мінімум ще два фільми Нори Ефрон, сценаристки, це з тією ж самою Мег Райан і Том Хенксом «Вам лист» і з тими самими акторами «Не сплячі в Сіетлі».
Та ладно, там прям ті ж самі актори, о боже. <laughs> Це дуже круто.
Так.
Дякую тобі. Мені, мабуть, нема що порекомендувати, тому що я не так часто дивлюсь такі фільми, і тому я просто буду дивитись те, що ти порадила нашим слухачам і мені. Дякую.
Всім гарного перегляду. Піклуйтесь про себе.